Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні разом з вами погортаємо ось такий каталог Livesta. Це другий каталог. Ось як ви можете бачити, він буде діяти з двадцять другого січня по вісімнадцяте лютого. Ось такий гарний, таке оформлення, дуже таке дівчаче. Отже, давайте подивимося, як завжди, буду коментувати там, де, ну, там, де в мене буде якесь своє враження чи свої відгуки. Так, парфуми. Ну, парфуми, ціна така не з бюджетних, але ось такі Enigma придбала моя мама і сказала, що вони стійкі, дуже гарний аромат, такий свіженький. Тому, думаю, хоча і ціна не бюджетна, але ж, думаю, вони коштують своїх грошей. Сама ще я якось собі нічого не замовляла. У мене парфуми є, не люблю збирати багато. Так, ось такі спреї місти, ось такі також в моєї мами є, а ні, це не з цієї, ось, та, ось такі, ось такі у мами. Також їй дуже подобається. Ну, я е, тестувала аромат, також сподобався, такий свіженький. Ну, ось тут я б сказала, що дуже непогана ціна на тридцятимілілітрові оці парфумчики. Погано, що немає сторінок, щоб потерти, понюхати. Так, це в нас декоративка від Livesta. Якось ще також нічого не замовляла, не, не було потреби. А ось оце новиночка була. Матуюча тональна основа. Так, хочу спробувати якось ось ці, оцей пілінг сироватку, дуже мені цікаво. Бачите, можна купувати прям наборами. БАДи.
Зараз користуюся ось таким для суглобів крем-гель. Ну, поки що особо так нічого сказати не можу, я ще тільки почала, буде вже потім пізніше відгук. Це також недавня новиночка, ополіскувачі. Ось ці роликові дезодоранти, як мені сказали клієнти, що непогано працюють, але вони прям дуже рідкі. Кому таке не подобається, то вам не підійде. Бачите, гарна акція на гелі, на дезодоранти при покупці трьох. Бачите, скільки різних парфумів. Це в Італії. Також непогана ціна. Тут у нас тридцять п'ять мілілітрів. Це така цікава лінійка рожева. Хоча написано, що п'ятнадцять плюс, але я також би спробувала. Можливо, пізніше спробую. Алоє. Також тут у нас є наборчики по гарним цінам. Дуже багато продуктів в Італії.
Це також цікава сироватка з активованим вугіллям та А Х Б Х кислотами. Так, ну на бальзамчики ціна, я вважаю, щось задорого. Це також недавня новиночка, ось такі м, яскраві серії із яблуком, із малиною, з кокосом і папаєю. Так, це також у нас новиночки були. Це в нас, <clears throat> я так розумію, ці мила, вони і для шкіри голови підходять. Ніколи не пробувала ці шампуні у вигляді мила. Потрібно буде якось спробувати. Дитяче.
Далі в нас <clears throat> йде декоративка Alix Avien, якщо правильно прочитала. Наскільки я знаю, то цей бренд якось пов'язаний з Росією. Хоча зараз я оце побачила, що дуже багато наших українських б'юті-блогерів, таких, я б сказала, популярних, почали рекламувати цей бренд. Не знаю, чи, можливо, вони не перевірили, чи, можливо, дуже важко щось про цей бренд знайти. Ну, не знаю. Ну, у мене <clears throat> нема бажання якось купувати цю косметику, і плюс тут і ціни такі якісь захмарні, я б сказала. Ні, ну якщо б це був якийсь там реально гарний бренд, класний, відомий, то можливо, а так, не знаю, що це за бренд, якийсь такий сумнівний. Такі гроші віддавати точно не хочу. Так, далі у нас Бебак, дуже багато всього для обличчя цікавого. У нас тут для будь-яких потреб шкіри засоби є. Дуже багато всього для волосся.
Сьогодні <clears throat> не сильно багато вам тут коментую, лише таке найцікавіше щось, ну, для себе. Воно сьогодні трішки на погоду, таке самопочуття не дуже, якщо чесно, така якась слабкість, тому вибачаюсь, сьогодні не сильно вам розповідаю. Це якісь начебто також новинки. Так, також новиночки. Так, і це також новиночки. Ось такий замовляла сестра моя. Ну, це як аналог Victoria's Secret. Сказала, що дуже класний, такий, як вона хотіла.
Дуже багато всього для здоров'я, різних, різних бадів. Так, у мене зараз у використанні ось таке свіже яблуко, засіб для миття посуду. Ну, не скажу, що якийсь там мега класний засіб, якщо чесно. Я, напевно, не буду повторювати. Зараз ось такий гель для прання чорних речей у використанні. Ну, не знаю, також я не буду повторювати собі, так як я прала темні джинси чоловіка саме з цим гелем, і вони навпаки в мене чомусь посвітлішали. Ну, тобто він не те, щоб якось їх більш насиченими зробити, він їх навпаки навіть висвітлив. Я не зрозуміла цього ефекту, тому якось після такого випадку не хочеться більше його покуп... ну, купувати. Можна купити щось більш дешевше. І, ну, як я зараз купую там універсальні гелі для прання, вони гарно працюють і той самий ефект.
Ну, ці гелеві освіжувачі, як по мені, дорого. В Аврорі продаються наподобі такого, але ну, дуже набагато просто дешевше, до п'ятдесяти гривень. Так, і на останній сторіночці гарна ціна на е, зубні пасти. У нас зараз відбілююча. Так, ось оця. Не скажу, що вона там якось відбілює, так як я любитель чаїв і кави. В мене є проблема з, з жовтизною. Вона мені нічого так особливо не відбілює. Мені щось більш таке потрібно, більш дієве. А для тих, у кого, можливо, там немає сильних таких проблем, можливо, воно щось там і очисте, ну не знаю. Очищає непогано, в принципі, чистоти вистачає. Ну, в принципі, на день вистачає. Тому, як просто гарно очищуюча, освіжаюча зубна паста можу рекомендувати, а як відбілююча, ну, я не побачила ефекту. Отже, ось такий каталог, трішки моїх вражень від деяких продуктів, деяких цін. Пишіть, що вам подобається в Livesta, що ви могли б мені порадити, ну, що, що спробувати. Буде дуже цікаво і корисно. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайку цьому відео і взагалі бути активними. Мені це дуже допоможе. Отже, побачимось в наступних відео. До наступних зустрічей. Всім па-па!